Приголосні звуки вимовляються за участю голосу та шуму.
Обана! А де ж береться той шум?
Шум може утворюватися за допомогою губ, язика, піднебіння і зубів.
А який тоді орган створює шум при вимові мого улюбленого приголосного звуку Р?
Давайте розберемось. Твій улюблений звук Р утворюється за допомогою язика і піднебіння. Звуки Б, П, М допомагають нам вимовляти губи. Звуки В, Ф утворюються за допомогою губ та зубів. Звуки З, С вимовляють язик і зуби. Суржику, тобі також необхідно знати, що серед приголосних звуків розрізняють тверді та м'які.
Це як, на дотик?
Ні, серденько, на вимову. При вимові м'яких звуків губи розтягуються ніби у посмішці, а язик притискається двома краями до верхніх зубів. Можеш перевірити це, суржику. Вимовляючи звуки, подивися у дзеркальце.
Давай спробую. Л, С, Т. Дійсно, так і є. Спробуйте і ви, діти.
Суржику, допоможи мені, будь ласка, вигадай будь-які склади з буквами знак м'якшення І, Я, Є, Ю.
No problems. Л, Мі, ня, де, тю.
Ви помітили, друзі, приголосні звуки, які поєдналися з буквами знак м'якшення І, Я, Ю, Є, звучали м'яко.
І що це означає?
Це означає, що на письмі букви знак м'якшення І, Я, Є, Ю позначають м'якість попередніх приголосних звуків.
Так ось воно що. Як бачиш приголосний перед знаком м'якшення І, Я, Є, Ю, все. Точно м'який. Льон, місяць, неня.
Абсолютно точно!